Добрий день! Сьогодні робимо розпаковочку повної комплектації прожектора зенітного дев'яносто ват. Що входить в цю комплектацію? По-перше, стійка, сумка-чохол, кейс, що зберігається в цьому кейсі. Провід для роботи від автомобільного прикурювача при заведеному двигуні. Провід для роботи від стаціонарного акумулятора за допомогою клем. Зарядний пристрій та два акумулятори. І безпосередньо сам прожектор в захисному чохлі. Ось так він виглядає. Кожний прожектор комплектується плечовим паском для зручної експлуатації. Ну, напевно, все. І кріплення для стійки в цієї сумочці також буде присутнє.